Вітаю вас, друзі! Ви на ютуб-каналі For H R. Мене звати Наталка Нестеренко і це рубрика «Бізнес під час війни». Сьогодні ми поговоримо з вами про логістику. І для того, щоб розібратися, як живе логістичний бізнес в Україні під час війни, ми запросили експерта з п'ятнадцятирічним стажем, сі і о компанії SYNEX LOGISTICS Сергія Єремеєва. Наше перше традиційне питання – чи була готова логістика до повномасштабної війни в Україні?
Думаю, на сто відсотків ніхто не вірив в повномасштабну війну, і жоден бізнес на сто відсотків не був готовий, в тому числі і логістика, до війни. Як і більшість бізнесів, о шостій ранку двадцять четвертого лютого ми проводили наради і переводили бізнес у мануальний режим, приймали рішення без інструкції, без прописаних якихось правил. І хоча ми думали, що зробили досить багато для того, щоб пройти цей період складний досить швидко, ми перенесли з сервера до іншої держави, продублювали інформацію, але як можна приготуватися до прильоту ракет у складські комплекси? По останній інформації, яка в мене є, це знищено більше ніж чотириста тисяч метрів квадратних складських комплексів у Києві та Київській області.
Можливо, дещо просте запитання, проте наша аудиторія має зрозуміти, який вклад робить логістичний бізнес для наближення нашої перемоги. Тож, як саме логістичні компанії зараз допомагають Україні?
Більшість логістичних компаній на початку війни, з перших днів, мабуть, можна так сказати, об'єднались, і якщо вони, ми раніше були конкурентами на ринку, то в той час ми стали займатися кожен своїм ділом з точки зору організації транспортної мережі, підготовки складських комплексів до обробки гуманітарних вантажів, роботи з волонтерами. І ми стали плече до плеча з захисниками України, з прямими захисниками України.
Сергію, розкажи, будь ласка, детальніше про досвід SYNEX LOGISTICS. Яких саме змін зазнала команда за час і компанія за час повномасштабного вторгнення?
SYNEX LOGISTICS – це нова компанія на ринку України де юре, але де-факто з більш ніж п'ятнадцятирічним досвідом в логістичних процесах та на ринку. Ми знаємо багато компаній, багато прикладів, коли компанії закривалися, трансформувалися, тому що змушує цьому війна. Є багато компаній, які приїжджали по Україні, переміщували свої виробництва як по території в більш безпечні області, так і за її межі. Ми, як компанія, як логістичний оператор, допомагали в цьому нашим партнерам, і це дуже успішний досвід.
Розкажи, будь ласка, тоді більше про партнерів ти сказав, розкажи більш детально про клієнтів. Як вплинула війна на клієнтів логістичних компаній, на ваших клієнтів?
За рахунок ризиків втрати товарних залишків багато компаній змістили свій фокус по управлінню товарними запасами та роботу з аутофстоками на другий план. Тому повідкривали, і знаємо приклади, коли відкривались другі локації складські, це було більш не бізнесове рішення з точки зору там економічної вигоди, да, а рішення, яке було на основі якихось е, управління ризиками. І якщо ракета прилетить в один складський комплекс, то інший залишиться, та бізнеси зможуть працювати на п'ятдесят відсотків своїх потужностей.
Окей, про погане поговорили, тепер до більш позитивного. Зараз існує такий термін, як вікна можливостей, і багато бізнесів для себе відкривають, так скажімо, ці вікна можливостей. Чи бачиш ти, чи віриш ти у вікна можливостей логістичного бізнесу в Україні?
Тяжко зараз говорити про бізнес, але Україна зараз на перших рядках у всіх ЗМІ у світі. Тому для логістики це теж можливість вийти на світовий ринок та зайняти свою нішу. Потрібно просто не сидіти, склавши руки, потрібно діяти, і це, можливо, буде шанс для того, щоб розвивати свої напрямки.
Супер, з огляду на це, які б ти міг дати поради, можливо, лайфхаки, рекомендації українському бізнесу зараз?
Може, це банально буде звучати, але не стояти на місці. Потрібно рухатись тільки вперед, зі своїми партнерами бути відкритими, на початку проговорювати всі нюанси, які можуть бути в процесі виконання своїх зобов'язань, та бути готовим до будь-яких дій з різних сторін. Ще не бійтеся використовувати нові рішення, та як логістичні, так і в компаніях. І взагалі, логісти – це суперлюди, які можуть реалізувати задачі, які на перший погляд виглядають неймовірними.
Супер. Сергію, дякую тобі за вичерпні відповіді. Друзі, а вам дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та коментарем. Ви можете залишити будь-яке запитання, і наш експерт відповість вам у коментарях. Таким чином ви допомагаєте просувати українськомовний контент. Дякую вам за увагу. На все добре. Побачимось!